Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми будемо з вами вчитися відрізняти геометричні фігури. Я пропоную вам лайфхак, як швидко і легко навчити дитину, тому що таке саме геометричні фігури, які їх види існують і як їх швидко навчитися відрізняти, запам'ятати назву.
Незважаючи на те, що з темою геометричні фігури знайомляться дошкільнята, цю тему ретельно починають вивчати у другому класі. Наприклад, програма «Інтелект Україна». Подивіться на екран, так пояснюється, що таке трикутник, що таке чотирикутник, п'ятикутник, шестикутник, які фігури називаються плоскими і які фігури являються об'ємними. Дітей з об'ємними фігурами знайомлять з такими, як куб, куля, циліндр та конус. Ну, що таке трикутник? Трикутник – це фігура, в якій є три кути, три сторони та три вершини. До таких фігур геометричних, як чотирикутники, ми відносимо всі фігури, в яких є чотири кути, чотири сторони та чотири вершини. Вершини ми можемо позначати великими латинськими літерами. Самі вершини ми позначаємо крапочками вгорі. А сторони ми можемо позначати маленькими латинськими літерами, як це ви бачите на екрані. А фігури, які ви бачите на екрані, вони є плоскими. А до чотирикутників ми відносимо паралелограм, квадрат, трапеція, ромб тощо. Подивіться на екран, перед вами є чотирикутники та різні інші фігури. Ви можете запропонувати дітям знайти лише чотирикутники. Що таке коло? Коло – це фігура, яка не має початку, не має кінця. Коло не має вершин, коло не має сторін, коло не має кутів. Те саме стосується і овала. Овал, так само як і коло, не має кутів, не має вершини, не має сторін. Що таке п'ятикутник? П'ятикутник має п'ять кутів, п'ять вершин та п'ять сторін. Дуже наочною та дієвою фігурою, яку дитина може запам'ятати з п'ятикутників, це являється зірочка. Зірочка має п'ять вершин. Ви можете її намалювати всередині п'ятикутника. Шестикутник. Шестикутник має шість вершин, шість сторін та шість кутів. Як запам'ятати фігуру шестикутник? Бджолині стільники. Згадайте їх. Що таке бджолині стільники? Вони складаються з шестигранних призматичних чашечок, які розташовані по обидві боки від загальної середньої стінки.
Запам'ятайте, плоскі фігури – це ті фігури, всі точки якої знаходяться на одній площині, а об'ємні фігури – це ті фігури, точки якої не знаходяться на одній площині. Якщо дитина вже зустрічалася в житті з плоскими та об'ємними фігурами, запропонуйте їй знайти на малюнку об'ємні фігури, а потім плоскі фігури. І порівняти також можна, на що схожі об'ємні фігури, на які предмети з побуту або предмети життя. А якщо дитина знає об'ємні фігури, нехай назве їх. Якщо знає вже плоскі фігури, нехай назве плоскі фігури і пояснить, чим плоскі фігури відрізняються від об'ємних. І також скаже, на що схожі об'ємні фігури, чим їх можна порівняти. А зараз, будь ласка, до лайфхаку, що таке об'ємні геометричні фігури.
Що таке об'ємні фігури? Об'ємні фігури – це, наприклад, куля. З чим її можна порівняти? З м'ячиком. Циліндр. Циліндр дуже схожий на чашку. Циліндр дуже схожий на склянку, але це не все. Ви можете пройтись по своїй кімнаті, по тій же кухні і показати дитині, де ще є циліндр. Наприклад, у мене вдома дуже схожа мультиварка на циліндр. Різні банки схожі на циліндр. І можна знайти багато предметів, які, ну прям циліндр один в один. Так точно ми починаємо вивчати після циліндра що? Наприклад, конус. На що схожий конус? Його сторона, вона така сама, як у трикутника. Але це не трикутник, бо він не зображений, це предмет, він об'ємний. І конус дуже схожий, наприклад, на ковпаку клоуна або на дах будиночка. Шукайте ще, які предмети схожі на конус. Я дуже часто даю дітям таке поняття, як паралелепіпед. Да, дуже важке слово, важко вимовити, але діти дуже люблять складні слова. Я вам скажу, що якраз це слово паралелепіпед вони вивчають швидше, ніж конус, циліндр і інші. Що таке паралелепіпед? Покажіть, будь ласка, їм да просто холодильник, газову плиту, мікрохвильову піч. Це все і має форму паралелепіпеду. Та той же будинок, в якому ми живемо. Те ж саме стандартний будинок має таку форму. І почнемо вивчати куб. Куб. Дуже легко запам'ятати слово куб зі звичайної іграшки, що співвідносити це кубик. Ну ти грався колись кубиком? Ну, звичайно, грався. <laughs> Кожній дитині є кубики. Так от, куб – це той же кубик. Це всі предмети об'ємні квадратної форми. Не холодильник, не газова плита, не мікрохвильова піч. Це не буде у вас квадратна форма, це буде прямокутна. А от квадратна форма – це і є у нас куб. Звичайні кубики покажіть. Знайдіть ще предмети у вашому будинку, можливо, якась тумбочка схожа на куб. Я думаю, проблем у вас в цьому не буде.
Що має форму кулі?
Это.
Ні, дивись уважно. Куля, на що вона схожа?
На арбуз.
Є кавун, є банка, є подарунок. На що вона схожа? Ще раз.
На арбуз.
На кавун, правильно. Давай, веди, веди, веди до кулі. Отак рисочкою, да, і до. Угу, угу. Тепер далі дивись. Оця банка, вона схожа на кулю, на куб чи на циліндр?
На цилиндр.
Молодець, на циліндр веди. А оцей подаруночок на що схожий?
На квадрат.
Е, куб, да?
Кубик.
Куб. Угу. Це не квадрат, бо квадрат – це просто отаке, да? Одна сторона, а тут прямо об'ємна, подивись, така фігура, яку можна взяти. Да? От дивись, кубик на що схож?
М.
На кулю, на куб чи на циліндр?
Ну, ну, кубик похож на квадрат.
Да, але кубик і куб схожі між собою.
Да.
Там вони однакові, подивись, веди туди. Угу. Хорошо. А нитки на що схожі? На кулю, на куб чи на циліндр?
На цилиндр.
Хорошо. І останнє у тебе залишилася земна куля, глобус. На що він схожий?
На куб.
На кулю, да? Куля.
Якщо для вас корисна інформація, підписуйтеся на цей канал, ставте лайки. Квадрат, прямокутник, трикутник, ромб. Поясніть дитині, чим відрізняється одна фігурка від іншої. Наприклад, коло і овал не мають сторін, кутів і вершин.
Це просто як одна. У квадратів, порахуйте, скільки сторін. Один, два, три, чотири. Скільки кутів? Один, два, три, чотири. Скільки вершин? Один, два, три, чотири. Чотири вершини, чотири сторони, чотири кути. Це квадрат. Прямокутник такий точно. У нього чотири сторони, чотири вершини і чотири кути. Але покажіть дитині і квадрат, і прямокутники, нехай порівняють, чим відрізняється. Квадрат всі сторони однакові, а у прямокутника це можна показати на прикладі звичайного кухонного столу. Подивись, будь ласка, малий, або на холодильник подивись. Ось верх, якщо це холодильник і низ, або якщо це стіл, одна сторона і друга, вони дорівнюють, вони однакові. А оці сторони, які протилежні з одного боку і з другого, вони теж однакові, але ця сторона
Не дорівнює стороні, яка внизу або яка отам зверху. Вони різні, тобто дорівнюють лише протилежні сторони, однакові між собою. Далі ми намагаємося намалювати фігурки, намалюємо круг, можна різні розміри. Поясніть дітям, що від того, що ми змінюємо розмір, фігура не змінюється. Як був круг, так і є. Да, дитині намалювати круг дуже важко, це буде більше схоже на овал. Ви можете запропонувати взяти рюмочку, наприклад, маленьку, обвести її, допомогти дитині, буде рівнесенький круг, декілька таких візьміть, нехай дитинка розфарбує їх в різні кольори, нехай прикрасить, нехай вчить, що це круг. На що він схожий? Ну, наприклад, на норку мишки, де мишка живе, да?
Нехай дитинка перетворить коло на сонечко, а потім на сніжинку, а потім на смайлики.
Пропонуйте різні предмети, які дуже схожі на круг. Давайте з'ясуємо, згадаємо, що має круглу форму. Ось для прикладу. Так само от я дуже люблю дітям давати геометричні фігури на основі того, що ми бачимо навколо, на основі життя. Я це завжди починаю ще з трьох рочків. Ми можемо показати е, спинку стільця, це схоже на прямокутник, сидіння на квадрат. Ми можемо провести круг, от якщо є мультиварка, внизу проведіть і покажіть це круг. Є такі стільці, які, у яких сидіння кругле. Ми можемо підійти до шафи і отак прям провести лінію, показати, дивись, це ж квадрат, двері, прямокутник, холодильник, подивись, це прямокутник, диван, диванні подушки, вікно, сонце, воно кругле, та що завгодно, лампа, яка світить, якщо у вас є настольна лампа, теж круг. Які завгодно предмети, які ви бачите, з'ясуйте, які мають круглу форму, які мають квадратну, прямокутну, це дуже легко. Вже з трикутником тут трішечки поскладніше. Трикутник поясніть дитині таким чином, що у нього є сторони. Один, два, три, але їх не чотири, їх лише три, і три кути, три вершини. І саме із-за цього він має назву трикутник. Давай згадаємо, попроси дитину, давай згадаємо з тобою, що ми можемо побачити трикутної форми. Наприклад, пірамідка. Дах будинку ми можемо теж зобразити трикутної форми і показувати дитині всі предмети круглої форми, трикутної, квадратної і овальної. Ще одна цікава вправа для запам'ятовування геометричних фігур. Спробуйте намалювати, зобразити різні картинки, а потім їх відшукати в житті, що складається з геометричних фігур. Наприклад, намалюйте телевізор. На що схоже?
На квадрат. Намалюйте холодильник, на що схоже? На прямокутник. Намалюйте будинок. У нього є квадрат, є квадратні віконечка, трикутний дах. Намалюйте ялинку із трьох трикутничків. Вийдіть на вулиці, подивіться на будь-який будинок. Дивись, скільки віконечок, вони всі схожі на квадратики. А ось дах вже схожий на трикутничок. Які знаки дорожні. Знак може бути і круглої форми, може бути і трикутної форми. Все те, що є навколо, все те, що ви бачите, навіть дерево в дереві. Той самий тополь, ви можете показати, що він дуже схожий на овал. І ми, ми часто зображаємо дерево, стовбур у формі прямокутника, а і верхівку, там де гілочки, там де листочки, у нас якраз як овальна форма. Овал теж можна знайти у багатьох предметах у природі і у побуту нашому. Діти дуже люблять, коли це все не тільки, знову повторюсь, у підручниках і на папері, але ще в житті. Вивчайте математику, геометрію цю, коли ви гуляєте в парку, коли ви забираєте дитину в садочку, коли ви йдете додому або в магазин по дорозі.
Якщо інформація була корисна і ви хочете ще дивитися уроки, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і будьте в курсі всіх занять. А зараз пропоную вам практичні вправи. Нехай дитинка подивиться на екран, назве всі плоскі фігури, які вона бачить, назве всі об'ємні фігури, які вона знає, які вона вивчила. А потім наступна вправа, нехай дитинка порівняє об'ємні і плоскі фігури, скаже, чим вони відрізняються. Знайде лише плоскі фігури на екрані. Назве всі плоскі фігури, скаже, скільки кутів, скільки сторін має кожна фігура. Назве ті об'ємні фігури, які вона запам'ятала.
Я сподіваюся, моє відео стоїть вам у нагоді. Пропонуйте мій канал своїм близьким, знайомим і просто друзям. І давайте вчити наших українських діточок разом. На все добре, до наступних випусків. З вами була я, Катерина Залужна, і канал «Крок до школи». Далі буде інформація виключно для батьків. Шановні батьки, доступні уроки з живим прикладом. Сподіваюся, вам легко вчити своїх діточок разом зі мною. Спеціально для вас я створила дванадцять відеоуроків. Дивлячись їх, ви навчите свою дитину читати. Це всього лише половина букваря. Але ви зрозумієте, яка методика, крок за кроком, як саме треба вчити свою дитину. Цей комплекс включає також розвиток мовлення. Я пропоную вчити дітей читати разом зі мною.
Я створила спеціальні покрокові заняття для навчання читанню на своєму власному прикладі з маленьким учнем, який ще не вміє читати. І ці уроки можна придбати. Всього дванадцять відеоуроків в готовій розробці. Вам необхідно їх просто вмикати, слухати і робити те ж саме. Уроки підійдуть для звичайних дітей, яким легко дається навчання, для тих, хто не знає букв, хто не вміє читати, хто не володіє обізнаним читанням. Мої уроки ідеальні для навчання непосидючих дітей, тому що мій учень саме такий. Я часто чую питання, як навчити неслухняну дитину, яка не хоче вчитися, яка не може всидіти на місці. Мені що, її силою тримати? Так ось, мої уроки, які ви можете собі придбати з детальним відеопоясненням для батьків, якраз дуже активною дитиною. Ви побачите, якою мовою потрібно спілкуватися з такою малечею, та як, маючи один лише букварик і аркуш з ручкою, можна заохочити дитину швидко навчитися читати. Ви побачите, як уникнути шаблонні помилки дітей і батьків, як завдяки моїм власним лайфхакам пояснити дитині нову букву, склад або наступну тему з розвитку мовлення. Якщо ви будете вчитися за моїм прикладом, ви дізнаєтеся не тільки, як саме потрібно вчити читати, але й і про звукові схеми, поділ слів на склади. Простим і доступним поясненням я навчу будь-яку людину – маму, тата, бабусю, дідуся, сестру, брата, молодого вчителя або недосвідченого репетитора, або того, хто планує стати репетитором, працювати з майбутнім першокласником на моєму власному прикладі. Крок за кроком, і ви пануєте дуже швидко читання з маленькою дитиною, при умові, якщо будете копіювати моє навчання. Я вам гарантую, після дванадцяти живих уроків ваша дитина зрозуміє механізм читання і швидко навчиться читати всі інші букви. Чому мої учні слухають мене, виконують те, що я їм кажу, сидять, працюють і гарно вчаться? Справа не в тому, що я маю спеціалізацію, фах, в те, що я вчителька, а ви маєте іншу професію. І справа зовсім не в тому, що ваші діти більш непосидючі, ніж мої учні. А справа виключно у вашому підході до дитини, інтонаціях та заохоченні, плюс конкретному поясненню матеріалу.
Для того, щоб придбати ці уроки, натискаєте от на цей ку ар-код і попадаєте до мене в особисті повідомлення в Телеграм. Можете задавати свої запитання, не соромтеся. Я завжди на зв'язку.
Уроки виглядають таким чином, як ви бачите на екрані, вони за закритим посиланням. Більш детальніше про ці уроки або приклад, відеоприклад з цих уроків ви можете побачити у цьому відео, яке ви бачите на екрані.